Больше кіна не будет. У російському Санкт-Петербурзі велика пожежа. Вогонь на площі понад дві тисячі квадратів. Всім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», у студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску поговоримо про великий вогонь у культурній столиці Російської Федерації. У Санкт-Петербурзі масштабна пожежа. Згорів колишній торговий центр і ресторан. Раніше у цьому ж місці знаходився кінотеатр «Слава» і казино. Як можемо судити з наступних відео, більше ніхто в карти там не зіграє. Пожежа сталася на Бухарестській вулиці. Площа загоряння близько двох тисяч квадратних метрів. За попередніми даними, постраждалих немає. Усі відвідувачі евакуювалися, хоч і неабияк злякалися. Зазначимо, що відразу вогонь гасити не стали. Офіційна влада міста не повідомляє про причини дипломатичної місії Прометея. Малоймовірно, що це міг бути український безпілотник, хоча ми вже готові до подібних звинувачень від Міноборони Р Ф, бо торговий центр не є стратегічною ціллю для українських військових. Тож можемо зробити ставки, на відміну від мешканців Пітера, що причина великого вогню – місцеві розбірки О П Г бандитського Петербурга. Нагадаємо, що останнім часом у Росії епідемія великих пожеж, і особливо для Санкт-Петербурга, рідного міста диктатора Володимира Путіна. Як повідомляли третього вересня місцеві телеграм-канали, в Санкт-Петербурзі вибухнула масштабна пожежа на нафтобазі.
Кошмар какой.
Відомо, що тоді пожежа сталася на території нафтобази «Струмки» біля Піскаревського проспекту. За даними ЗМІ, загорілася заправна цистерна. Тоді ж місцеві жителі повідомляли про звуки вибухів. Друзі, пишіть у коментарі свою думку. У чому ж причина постійних великих пожеж на території Росії, враховуючи, що ці міста не є прифронтовими? До зустрічі!